сьомого серпня дві тисячі десятого року в Сент-Луісі українець Андрій Котельник дебютував в США в бою з чемпіоном світу по версіям ай бі еф і дабл ю бі сі в першій напівсередній вазі Девоном Александером. Майже десять тисяч глядачів розчаровано спостерігали, як місцевий боксер, з якого ліпили зірку і нову загрозу Флойду Мейвезеру, отримує на горіхи від маловідомого суперника зі Львова. В цьому ролику згадаємо один з найвизначніших поєдинків українського боксу, який завершився скандалом. Поїхали! За рік до цього Андрій Котельник сам був чемпіоном світу по версії дабл ю бі ей в суперлегкій вазі і мав битися з перспективним Віктором Ортісом. Такий бій планувався на двадцять сьоме червня дві тисячі дев'ятого року на каналі ейч бі о. У Universum, що представляла інтереси Котельника, і у промоутерів злобного Golden Boy Promotions була усна угода. Але німці повелись як завжди. Хто платить більше, той замовляє музику. Котельник поїхав захищати титул в Англію проти Аміра Хана. Брити банально заплатили більше і перекупили чемпіонський бій. Стилістично Ортіс був більш зручний Котельнику, ніж Хан, плюс бій в Штатах на ейч бі о – це мрія будь-якого бійця. Але ні, Юніверсум продовжив те, що робив багато років до цього – зливав львів'янина. І не дивно. У Котельника невдовзі мав закінчуватись контракт, а він все ще був з титулом. Плани легально передати пояс дабл ю бі ей в суперлегкій вазі більш перспективному Маркосу Майдані, з яким також співпрацював Юніверсум, накрилися мідним тазом. У лютому дві тисячі дев'ятого Котельник перебоксував майбутню суперзірку, що ще більше зіпсувало і без того натягнуті стосунки з компанією Клауса Петера Коля. Скільки разів із-за такого підходу промоутерів вже страждав Котельник? Занадто багато, як для кар'єри одного боксера. Про кар'єрні перипетії Котельника якось зробимо окремий випуск, а про підхід до роботи Universum Box Promotions ми вже говорили в огляді кар'єри Сергія Дзінзірука, вгорі буде посилання на ролик. Якби в світі боксу справедливість була не порожнім звуком, то єдиною темною плямою в рекорді Котельника був би саме бій з Аміром Ханом. Адже Сулейманом Бає двічі і Джуніора Вітера він перемагав, це бачив весь світ, крім хіба що суддів. Що стосується Хана, то йому він програв в першу чергу тактично, зробивши ставку на скупу роботу з розрахунком на нокаут. Запам'ятаємо цей момент, до нього ми ще повернемось. Втративши титул в бою з Ханом, Котельник став вільним агентом. Пропозиції були, але найбільш напористим виявився легендарний Дон Кінг. Він так обхажував Котельника, що навіть приїхав у Львів з гаслом «Слава Україні!».
Слава Україні!
Та найбільше в офері від Кінга Котельника зацікавила пропозиція битися з Девоном Александером, який на той час був чи не найбільш цінним активом одіозного промоутера. двадцятитрирічний американець володів титулами ай бі еф і дабл ю бі сі, і промоутер у зв'язці з телеканалом ейч бі о ліпили з нього велику суперзірку.
В той час найочікуванішим мегафайтом в дивізіоні була битва чемпіонів Девон Александер проти Тімоті Бредлі. Але до очного протистояння вони мали провести по одному поєдинку, і для Девона найліпшим варіантом виглядав саме екс-чемпіон зі Львову. Котельник тоді був на слуху, адже бився з Маркосом Майданою і Еміром Ханом, і при цьому його не вважали надто небезпечним. Це доводить той факт, що там постійно дивились за спину українців, де майоріла уніфікація з Тімом Бредлі. Як показує історія, Дон Кінг вміє обіцяти золоті гори, та Котельнику була важлива справедливість. Саме на це і зробив упор Дон Кінг, пообіцявши, що в ринзі буде лише спортивний принцип і переможе не перспективніший, а дійсно кращий. Такі слова він підкріпив обіцянкою у разі перемоги організувати Котельнику реванш з Ханом або титульний бій в наступній категорії. А загалом угода була розрахована на цей бій плюс три наступних. Забігаючи наперед, відзначимо, що з них не відбулося жодного. Андрій Котельник не був наївним хлопчиком, який бачить світ у рожевих окулярах, і знав, з ким має справу, але на той час та пропозиція була найкращою серед усіх. Отже, Hello, America! Поєдинок відбувся сьомого серпня дві тисячі десятого року в Сент-Луісі, рідному місті Олександра. Бій транслювався телеканалом ейч бі о, було продано дев'ять тисяч сто сімнадцять квитків. Девон Александер вважався явним фаворитом, а котування у букмекерів доходило до позначки дев'ять до одного. Це означає, що щоб заробити сто доларів на перемозі американця, треба поставити дев'ятсот доларів. Іншими словами, в більш зручній європейській системі коефіцієнти були один точка одинадцять на чемпіона і дев'ять на перемогу претендента. Бій почався без якихось сюрпризів. Котельник придивлявся, Девон робив ставку на спурти без акценту і швидкий розрив дистанції. Раніше я не просто так згадував бій з Аміром Ханом, адже там малюнок бою був доволі схожий. Навчений гірким досвідом Котельник не вірив, що йому вдасться перебоксувати місцевого боксера. Точніше, він в себе вірив та був впевнений, що статись цьому не дозволять судді. Тому він діяв акуратно, намагався розігрувати довірного, чим користувався більш швидкий темповик Хан. Та варто було Котельнику в чемпіонських раундах зняти запобіжники, і тоді у брита миттєво стали з'являтись проблеми. По тому, як Котельник почав бій з Олександром, могло здатися, що висновків не зроблено, і він знов стане жертвою неправильної тактики на бій. Не дивлячись на те, що в другому раунді у Котельника нарешті пройшла серія, а не тільки одиночні, події в стартових раундах наштовхували саме на такі думки. Та малюнок бою поступово мінявся, а срібний призер Олімпійських ігор у Сіднеї знаходив все більше ключиків до захисту американця. Стало зрозуміло, що Котельник не приїхав просто відбити номер і забрати гонорар. Пізніше Андрій зізнається, що приїхав в Штати аж за п'ять з половиною місяців до бою, щоб якісно підготуватись, і йому вдалося набрати найкращу форму в кар'єрі. Непогано заходив джеб і класичний проти шульги правий прямий. Відверто кажучи, ось таке попадання перевершує все те, що робив до цього Девон.
В якийсь момент десять тисяч голосів мешканців Сент-Луїса не змогли нічого зробити з групою вболівальників Котельника. В ці секунди було враження, що бій проходить десь на Львів-арені.
Good straight right hand by Kotelnik. After Alex.
Це підстегнуло українця, який відмітився найкращим влучанням з обох боків зі старту поєдинку. По статистиці, в цьому раунді Александер наніс на два точних удари більше, але ж про їх якість і акцент годі й згадувати. В четвертому раунді Девон непогано джебив,
No knockdowns to this point in the fight. Former police officer who ran a youth gym. Got Alexander started.
As soon as he's
викинув пару комбінацій.
he punch, he also does this European thing where he'll throw
Котельник наростив оберти в останній третині, але кінцівку все ж вирвав більш активний Янкі.
off him. Without presenting Alexander with a target, he's forcing Alexander to throw punches like there that aren't always landing. That one landed.
Yeah, but Alexander landed a good left hand that got Kotelnik backed up. End of four.
Треба відмітити, що саме в цьому раунді у Девона над правим оком з'явилось розсічення. Важливий момент полягав в тому, що рефері визначив це результатом удару головами. Можливо і так, був один момент на грані в четвертому, але там саме Котельник взявся за обличчя після виходу з клінчу. Цікаво, що ейч бі о так і не показало цей важливий епізод в повторі. Чому так багато уваги цьому моменту? Якби ця травма стала б сильнішою і ситуація погіршувалась, а доктор порадив зупинити бій, то по правилам боксу Котельник не отримав би перемогу технічним нокаутом, а перемогу віддали б технічним рішенням тому, хто в той час вів на записках суддів. Співпадіння? Скоріше частина системи, яка цієї ночі повністю працювала на американця. В п'ятому раунді як чемпіон вже по-справжньому взявся за справу. Поки Девон Александер у звичній манері а-ля Марія Шарапова супроводжував кожен свій випад звуком, Андрій Котельник доносив до цілі свої класні удари. Спочатку пройшла шикарна комбінація з фінальним ударом справа. Трохи пізніше ще пару бокових залетіло в ціль. Ну а кінцівка раунду взагалі без питань. Котельник нахлобучив Саню так, щоб ні в кого не лишалося сумнівів щодо того, кому віддати раунд.
Things are going pretty well for Kotelnik in this round until the last
Але були й унікуми. Неофіційний суддя каналу ейч бі о Гарольд Ледерман або дивився інший бій, або йшов проти совісті і просто сумлінно відпрацьовував свою зарплату. Неважко здогадатися, що тут саме другий варіант.
Kotelnik rocked
Його підрахунок потрапляв в трансляцію на початку кожного раунду і цим, вибачте на слові, гівном, режисери годували глядача.
Coordinator of the Giants. I wouldn't be too impressed
На цей момент у нього було п'ять нуль по раундам.
some big holes.
З однієї сторони, ну ставить собі людина оцінки, ну то й що, це ж не офіційно.
Does hold
Але ж саме так маніпулюють думкою простого глядача.
wide sometimes, sometimes face Alexander
Середньостатистичний фан дивиться собі бокс під півасік, і його сприйняття формує телекартинка, надані цифри і коментарі.
Kotelnik
Коментатори ейч бі о також були в ударі і, як правило, дуже виважено відмічали успіхи Котельника і співали оди Александеру щоразу, коли він сипав горохом об блок претендента. Коротше, всі причетні відпрацьовували потрібну повістку, розкручуючи бій Девона Александера з Тімоті Бредлі.
Baseball now.
Більше того, президент ейч бі о Sports Рос Грінберг публічно заявляв, що такий бій планується на двадцять дев'яте січня одинадцятого року, за тиждень перед Суперкубком.
About uh, Johnson. Right now, Kotelnik relaxed at the plate, and Alexander trying to hit his six hundred run.
В шостому раунді Девон зовсім приунив. Не очікував він такого супротиву в прохідному бою, але ситуація для нього ставала все гіршою.
Cuts it so letting it flow.
У Котельника як годинник працював джеб, все більше ставало серійної роботи і, здається, суперник почав втомлюватися, все частіше застоюючись і приймаючи бій на ближній.
and, and we've seen Alexander play earlier in his one of the Urango fight together for him.
Саме шостий раунд став поки що єдиним, де перевага одного з боксерів була колосальною.
Plan was
Навіть Гарольд Ледерман на мить схаменувся і віддав його львів'янину.
coming down.
I always get back to the who would you want to be? I, I, I'd want to be Kotelnik in this round.
See, yep, he's, and you see Alexander from that distance on the outside. Okay, he was pulling back with his hands down is not good. But Kotelnik was able to find the range with the lead right hand.
End of.
Отримавши наганяй в куті, Девон активізувався. Він знову став насипати удари так, немов лудоман монети в автомат. Більшість ударів приходилося в блок, але іноді ліва все ж прошивала захист українця.
Well, Harold's a
Раунд забрав американець, хоча найяскравіший епізод все ж таки був у виконанні претендента.
Is sitting here.
Всередині раунду Котельник добряче зарядив справа і Саню навіть трохи повело.
Kotelnik.
Правда, на повторі було помітно, що там при ударі Андрій наступив чемпіону на ногу. Поширена практика, коли в ринзі правша з шульгою. У восьмому раунді Котельник почав діяти різноманітніше і крім відточеного джебу і лівих бокових, залетіло пару аперкотів.
Floyd Mayweather with him, but uh, that interview has been declined, so we will not get a chance to talk with Floyd and find out what's going on with him.
<laughs> First of all, there were negotiations, which Mayweather denies. And secondly, Pacquiao, oh, some good punches landed by Kotelnik.
Yeah.
В кінці раунду Девон класно перекусив атаку суперника і від його лівої претендента навіть трохи повело, що викликало фурор у коментаторів і екстаз глядачів арени.
He's digging deep right now against a very tough Kotelnik here in Saint Louis.
Та так просто віддавати виграний раунд Андрій був не готовий. На останніх секундах він притис американця до канатів і всадив пару шикарних і потужних панчів.
By Kotelnik found the mark. They exchange big shots.
В дев'ятому раунді справи у Александера йшли геть кепсько. Суперник продовжував джебом довбати січку, гарно працював по поверхам. Як от в цьому епізоді, де, почавши з тулуба, класно перевів на голову. Взагалі, чим важчими ставали ноги Девона, тим більше бокових він ловив обличчям.
Blood again.
Американець явно не увійшов в цей раунд і йому б не завадила пауза.
Jab by
Тут, як за помахом чарівної палички, доктор вирішив оглянути око, не чекаючи перерви. Як же зручно.
check. Remember, that was an act.
Треба віддати належне Олександру, характер в нього є. Він намагався на кожен успіх суперника відповідати своїм, але загалом бійка кістка в кістку зараз була не на користь американця.
Never had control.
В перерві в куті Девона благали не битися, а боксувати, в той час як тренер котельника Стейсі Маккінлі навпаки просив забути про бокс і влаштувати бійку. Десятий раунд проходив в схожому ключі. Девон діяв по принципу крику до всирику, причому, враховуючи звуковий стиль чемпіона, це не така вже й метафора. Дій і суєти було вдосталь, ефективність на мінімумі. В той час як котельник гарно пристрілював ахілесову п'яту суперника, джеб регулярно прилітав в область проблемного ока.
All those the busy shots that Alexander was landing earlier or almost landing earlier that Harold pointed out. We just saw Kotelnik land three, four.
Ближче до закінчення раунду у Девона знов зупинились ноги, він прийняв бійку і, як наслідок, декілька потужних і зовсім не обов'язкових ударів.
Saw the numbers. Alexander digging in against Kotelnik to the end of the tenth.
Перед одинадцятим раундом тренер сказав Котельнику, що треба виграти останні два раунди і тоді вони виграють бій.
Andre, if we win these next two rounds, you can win this fight.
Дуже наївно з його сторони, адже все той же Харальд Ледерман примудрився і тут пустити пил або щось інше в очі телеглядачам, побачивши перевагу Девона в повністю програному раунді. Так, тут було декілька непоганих ударів зліва від американця, але Котельник влучав частіше і його удари були набагато якіснішими.
And he's a young guy, and he's showing all those things here.
And they're concerned strategically in the Alexander corner.
That's true, but there's also the fact
Maybe they just thought it'd be easier than it is. Right hand from Kotelnik, left.
Андрій приловчився ловити опонента на відходах лівим напівджебом, напівхуком, а на зустрічних курсах в цей вечір Девон був йому не конкурент.
And Alexander does keep doing that. He does answer back with his own clean.
Перед останнім раундом у Стіва Каннінгема аж голос зривався на хрип. Не можна так битися.
Don't have to fight like that, man. You gotta box.
Виконав комбінацію, рухайся, комбінація, рухайся. Тренер, який сім років працював з Олександром, все прекрасно розумів. Бій складався не по їх сценарію. А коли стало зрозуміло, що Котельник виявляється серйозний опонент, плану Б не виявилось. Ось показовий епізод, що робив Девон протягом поєдинку. Багатосерійна комбінація, яка ефектно виглядала б в залі під час бою з тінню, а не в ринзі з одним з найсильніших представників суперлегкої ваги.
Surprised if he was,
Ось ще один показовий момент.
but
На успіхи Котельника Девон відповідає трьома блискавичними серіями поспіль.
defeated Stahl.
Але скільки з цих ударів влучило? З одинадцяти ударів тільки один дійшов до цілі.
Caught Alexander going straight. Mm-hmm.
Awkward timing, half step backs, straight right hands. Alexander at this point just trying to gut out the win. Exactly the opposite of what Kevin Cunningham told him to do.
He's a fighter at heart. Good left hand from Kotelnik.
Андрій Котельник по настанові тренера виграв заключні раунди і на моїй картці вийшло сто шістнадцять сто дванадцять українцю. Було декілька важких для підрахунку раундів, але навіть якщо віддавати всі більш-менш рівні раунди чемпіону, то можна було натягнути хіба що на нічию. І то, якщо взяти уроки майстерності у Ледермана.
Long on the intangibles in this fight, but I think a little short on the tangibles, Bob.
Tremendous twelve rounds.
Коли оголосили, що буде одноголосне рішення сто шістнадцять сто дванадцять, просто в голову не лізло, що такий рахунок міг бути на користь чемпіона. Але не дарма Сент-Луіс вже багато років входить в топ найбільш криміногенних міст США. Так що ніхто й вусом не повів, коли сталося таке нахабне пограбування. Цікаво, що один зі співучасників цього зухвалого злочину, суддя Денні Нельсон, вже в наступному році зробив те саме, коли Девону віддали спірну перемогу над Лукасом Матісе. Непокаране зло повертається. Девон під час інтерв'ю не виглядав тим, хто впевнений у своїй перемозі. Він був настільки виснаженим, що ледве вимовляв слова з фірмовими посилами, що суперник був вогінь, але я віддав всього себе і відчуваю, що переміг. Треба віддати належне Максу Келлерману за кілька незручних питань стосовно оцінки свого перформансу, так що Девону навіть довелося виправдовуватись, начебто він бився з травмою ноги.
Cunningham seemed increasingly uh, excited in the corner and almost desperate as rounds went on, wanting to block, did the exact opposite.
Ну а заздалегідь заготовлена футболка з написом «Бредлі, ти наступний» була вершиною цинізму і недоречності.
H B O все-таки домігся свого, і мегафайт Бредлі Александер все ж таки відбувся в намічений строк. Та якщо карма в боксі існує, то це була саме вона. Поєдинок видався нудним, ряснів постійними клінчами і зіткненнями головами. Після одного з них Девон розіграв сцену невимовного болю і буцімто не зміг продовжувати бій. Перемоги технічним рішенням отримав Бредлі. Явно не той перформанс, на який розраховували функціонери. Що стосується Котельника, то фактично це була його лебедина пісня. Більше ні одного бою по діючому контракту з Доном Кінгом проведено не було, а через чотири роки він провів прощальний бій на Львів-арені у рідному місті. В коментарях пишіть ваші думки щодо цього поєдинку. Якщо цікаво дізнатись більше про кар'єру Андрія Котельника, ставте вподобайку. Коли це відео збере сто лайків, обіцяю зробити ролик про шлях Котельника. Повірте, крім бою з Олександром, там ще багато цікавих сторінок.